Вже в 30-те в Смілі відбувся міський конкурс юних талантів «Пролісок 2024». Цей ювілейний фестиваль зібрав більше 300 учасників.
Любі діти, ви неймовірно чудові, класні, талановиті і неперевершені. Ви вже сьогодні всі переможці, тому що ви берете участь у цьому чудовому конкурсі. Дорогі батьки, низький уклін вам за ваших найкращих дітей. Вони у вас суперові, і це наше майбутнє. Дорогі викладачі, шановні натхненники наших дітей, дякую вам, що ви віддаєте їм частинку свого серця і ваші таланти.
Подяки міського голови вручили кожному члену журі. Це високоповажні люди в галузі культури і мистецтв Черкащини, викладачі вишів та керівники і солісти відомих колективів області. Перед ними цього дня було складне завдання, адже рівень учасників, твердять вже досвідчені члени журі, завжди високий.
Рада повернутися в якості члена журі на цей чудовий захід. Останнього разу, якраз до ковідного часу, це років за 5 тому було. Від смілян найприємніші враження, тому що культура наша розвивається попри всі негаразди, труднощі, і це дуже, дуже класно, адже наша молодь – це наше майбутнє, і культура відіграє величезну роль у формуванні особистості. І коли дітки від найменшого віку до найстаршого хоча б якось або професійно, або аматорськи займаються, це дуже, дуже, дуже позитивно, корисно і для майбутнього дуже великий вклад. Смілянські дітки дуже щирі, відверті, особливо найменшенькі, це просто супер.
Смілянські дітки здібні, винахідливі і талановиті патріоти свого міста і країни. Для когось цей конкурс – перший виступ на великій сцені.
Сьогодні я буду співати «Таточку, тату» під 10-м номером я буду співати.
Як довго готувався і чи очікуєш сьогодні на гарні результати?
Ну, готувався десь місяці два, десь готувався до цього моменту. Я займаюся у клубі «Малій Яблунівці» і викладач мій Тетяна Володимирівна.
Творчі наставники юних учасників в один голос твердять, що цього конкурсу діти чекали з нетерпінням. І навіть в умовах війни він є надзвичайно важливим для учасників, адже допомагає відчути сцену, оцінити рівень конкурентів і спробувати власні сили.
Дуже класно, що цього року ми можемо виступати вживу, а не записувати відео. Ну і самі собі отримувати насолоду також.
Дуже хочу, так сказати, подарувати всім радість і слава Україні!
Яку пісню підготували?
За Україну, про Україну і ми хочемо зробити так, щоб люди, які нас слухали, забули про тривоги і розслабилися, можна сказати.
Так. Тобто перемога для вас сьогодні не головне?
Головне, ми хочемо цього, але і хочемо заспокоїти людей, у яких стрес зашкалює від тривог і тим паче таке далі.
Пісенна терапія у вас сьогодні.
Так.
Неймовірно гарні, яскраві та сповнені любов'ю до рідного краю. Саме такі номери і роботи вихованців творчих студій міста були представлені на міському конкурсі юних талантів «Пролісок – 2024».
Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко.
Найбільше учасників було представлено не лише у вокальному, а й музичному жанрах. Діти, які опановують майстерність гри на різних музичних інструментах, демонстрували членам журі свої здібності у затишному залі Смілянської школи мистецтв. Увазі поважного журі цього року представили традиційно і вироби декоративно-прикладного мистецтва та художні роботи. Усі їх можна було побачити у фоє міського будинку культури.
Взагалі від подорожі сюди, від запрошень будучи в журі, взагалі я сприймаю з хвилюванням, тому що оцінювати дитячі роботи – це дуже складний процес, тому що мистецтво – це взагалі такий вид творчості, де немає кінця, де натхнення може повести в будь-яку сторону і може виявитися в будь-якому виді мистецтва, як і в живописі, як і в декоративно-прикладному мистецтві. Я завжди з великим задоволенням оцінюю роботи, тому що наскільки багата, наскільки Багатогранна творча діяльність дітей. От дивлячись на роботи, можна намагатися зрозуміти, що дитина вкладає в свою роботу. Деякі роботи навіть креативні, наскільки цікаві, наскільки і позитивні. Тому я з великим задоволенням приїжджаю в ваші краї, на вашу Смілянщину.
Я дуже задоволена і дуже вдячна керівникам наших фахових коледжів професійних саме в напрямку мистецтва, культури, які зголосилися прислати нам викладачів фахових дисциплін. І тому що дітки надзвичайно талановиті. Наші керівники, майже кожен керівник виставив своїх дітей, і оцінювати фактично їх немає кому. Тому сьогодні дійсно працює професійне журі. Це Канівський коледж культури і мистецтв, це музичний фаховий коледж, це Черкаська філармонія, артисти, балетмейстер, керівник колективу «Росава». Ну, тобто люди дуже, дуже відомі, дуже фахове журі. І от навіть зараз сама допомагала тут з образотворчим мистецтвом, ну, журі не може визначитися. Вони наскільки говорять підготовлені роботи гарні, що не можна визначити от там перше, друге, третє місце. І кажуть, що працюють в Європі по таким стандартам, що розкладають роботи і от відбирають перші, другі, треті місця. Тобто всі роботи ділять на перші, другі, треті місця. Я так думаю, що, мабуть, надалі ми переймемо цю практику, тому що дійсно дуже важко оцінити. Ну, робота надзвичайно гарна.
Конкурс передбачав визначення найкращих у декількох номінаціях. Однією з найяскравіших та найвидовищніших є хореографія.
Violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now.
Зазвичай хореографія – це колективні виступи, тож вони передбачають велику підготовку, в якій важливу роль відіграє злагодженість і відчуття партнера.
Круто, що оновили Пролісок, тому що ми сьогодні зможемо знову показати свої таланти, і нам це дуже сильно подобається танцювати і показувати, що ми вміємо. Ми вже до цього танцю звикли, ми готувалися не так сильно і багато, тому що нам це дуже сильно подобається.
А взагалі обширна програма у вас.
Так. Я займаюся танцями 7 років. За цей час ми відвідали дуже багато фестивалів, дуже багато конкурсів. У мене зараз Чотири сольників, сольних танців. Також у мене чотири групових, ну, у нас, і це дуже круто, тому що це релакс якийсь.
Хвилювання не завадило учасникам яскраво виступити, продемонструвати свої таланти, потішити рідних і подарувати задоволення усім присутнім в залі. Імена цьогорічних переможців «Проліска» обіцяють оголосити вже в травні під час гала-концерту. Організатори завдячують всім, хто допоміг після тривалої перерви організувати для дітей свято творчості і таланту. Окремо дякують ресторану «Гостинний двір» за сприяння у проведенні заходу. А особливі слова, як завжди, нашим воїнам-захисникам. Вони на варті нашого спокою, і розвиток молодого покоління в ці непрості часи стає можливим саме завдяки їм.